Де він, до речі?
Якщо це е, мова йде про пацієнта, який в сімнадцятій лікарні, то він сьогодні помер, на жаль.
Помер.
Була гостра кровотеча, але вогнепальне поранення підключичної артерії, дуже велика крововтрата. Вдалося включитися з операціями, але, на жаль, він помер.
Це той, що з- той, що С- Сеник в нього прізвище?
Так, так, так.
Іван.
Да, саме.
А скажіть, будь ласка, а це е, ви збирали кров, власне, було знаком збирати кров саме йому чи взагалі будь-всім, хто постраждав?
Люди, знаючи закономірності надзвичайних ситуацій, розуміють, що, як правило, це пов'язано з масивними крововтратами і потребою в донорській крові. Тому природнє бажання людей, знаючи цю інформацію, ці закономірності, ті, хто є донорами чи мають бажання здавати кров і можливості, вони пропонують себе. Ми цю пропозицію переадресовуємо в міський центр крові, де професійно, ну, налагоджена ця технологія. Тут і будь-де в неприспособлених умовах це робити неможливо.
А скажіть, будь ласка, як вас звати, як вас правильно протитувати?
Я Святослав Ханенко, народний депутат України, керівник медичної служби штабу, штабу національного спротиву.
Дякую.
На все добре.
Дякую.
Борімо.